В Україні на місяць оголосять перемир'я з забороною боїв у повітрі, на морі та ударів по енергосистемі. Про це повідомляє видання Reuters. Це один із варіантів мирного плану Франції, Британії та України, який планують завершити та представити США за кілька днів. Тим часом США, а конкретніше оточення Трампа, таємно обговорювали з опонентами Зеленського проведення виборів. Про це повідомляє видання «Політіко». Розмови начебто велися із Юлією Тимошенко та Петром Порошенком. США хочуть виборів в Україні після припинення вогню, але до початку мирних переговорів. У той же час близько 240 тисяч українців у США можуть залишитися без правового статусу. Білий дім планує його скасувати.